Всім привіт! Пош- Після двохнедільної експлуатації таки зараз зробимо невеличкий відгук про перетворювач напруги з дванадцяти на двісті двадцять. Зараз він працює. Підсоединив його я до розеточки. Лічильника про ці тумблера повиключав, і все працює. Що по ньому можна сказати? ГІМНО чи все ж таки працює? Не знаю, мені подобається. Ось зараз він підсоединений до акумулятора сто шістдесят ампер, о, сто сорок. Працює, все нормально, нічого ніде не згоріло. Правда, якби коли підключаєте до шістдесятого акумулятора, провода не гріються зовсім. А от до цього акумулятора трішки тепленькі стають. Ну, краще б замінити, тому що якщо буде акумулятор більше, там вже двісті або сто шістдесят, то я думаю, що вони будуть грітися вже конкретно. Е, в принципі, купив ось такий вольтметр, тому що я думаю, всі знають, що акумулятори не можна розряджати менше десяти і п'яти, тому що вони кислотні і розрядки вони не люблять. Я їх перевіряю до одинадцяти, розряджаємо навіть одинадцять і чотири, одинадцять і п'ять десь так. І все. Хватає цього акумулятора два телевізора, освітлення по всіх кімнатах, по дві, по три лампи. І телефони заряджаємо, інтернет на десять годин, дванадцять це легко. Потім включається вже світло. В принципі, він ніколи не сідав. Цей же інтернет, два телефона, все. Ну, це старенький від машини мой. Маловато його хватає, звісно. Ну, в принципі, хто думає, що над-, що купите, ну, собі преобразователь і буде світло, ну, з цим акумулятором на години чотири хватить. Все, і, і все, більше він не видержує, в принципі. Сідає. І все. Так, в принципі, працював. Е, нічого не гріє, гріється. Якби не було такого, щоб він працював круглими днями. Це такий акумулятор, щоб він може поставити вентилятор, багато було коментарів, що згорить все, що не знаю. Нічого не згоріло, все працює, все нормально. Якби питань до нього немає. Е, хтось писав мені, що все погорить, тому що він видає сто шістдесят, а не двісті двадцять на виході. Не знаю, я нічого не міряв, підсоединив, все працює, нічого не, не погоріло, все якби нормально. З цим акумулятором я підключаюсь прямо в розетку, щоб везде було освітлення, а до цього тільки інтернет, і інтернет підключаю до його розетки. Тому що цього на все освітлення, ну мало взагалі він, не знаю, я ж говорю. Години чотири, якщо взяти з машини його і поставити зразу сюди, підключити, години чотири хватає і більше його не хватає.
Ну, заряджаємо з таким пристроєм. Хто в інтернеті там надивився, що можна зразу підсоединяти зарядне і робити по кругу, щоб він заряджався. Все це брехня. Нічого не буде заряджатися, тому що такий мощний зарядне, ну, либо посадите швидко акумулятор, либо та взагалі нічого не буде. Так що світло включаю, туди і заряджаю їх, і все. А так, все то дурниці, що говорять. Е, так, все працює, да. Проводки, звісно, треба буде замінити, тому що будуть грітися, якщо мощніє акумулятор, то будуть нагріватися. Я ж... А якщо для цього акумулятора, для шістдесятих, то отакі зійдуться легко, взагалі нічого не гріється. Якщо на сто сороковому, чуть-чуть тепловаті, якщо поработає десь годину вже шість, так, то вже починають грітися. Я тоді виключаю його, він постоїть трошки, тому що, да, вентилятор це желательно поставити сюди, тому що, щоб охлаждав. Ну, зараз на ринок не їздив, в принципі. А може буду, та куплю, поставлю. Ну, і так я ж говорю, десять годин працював, два телевізора, нічого не згоріло, все працює. А то там пишуть, що погорять всі прибори, все погорить, він згорить. Ось, все працює, все нормально. Світло є, я довольний. Ну, а то, що з акумуляторами, оце нельзя їх розряджати, треба слідкувати. Так що в мене ж тут штатного немає, та й більшість преобразователів штатного немає. Амперметра, вольтметра, то есть. Так що треба буде купити, в кого є, і провіряти. Тому що якщо посадити акумулятор, то я думаю, такий акумулятор буде стоїть, мабуть, тисяч п'ять, то і більше. А так, нормальна, в принципі, штука, працює, все добре. Не шумить, не гудить. Так, чутно чуть-чуть, ну, не як генератори. Ну, є свої оце мінуси, то що акумулятор, якщо посадить, то треба хороший акумулятор сюди, а не шістдесятку или сороковку хто купить і буде думати, що світло буде там, та ні, цього не буде. Аж вау. Так, тільки підсоединити якийсь інтернет і зарядити телефон, да. А треба хороший акумулятор з таких уже побільше, тоді вже буде і телевізор, і все буде у вас. По поводу котла писали, котел тягне, не тягне, не знаю, у нас обична печка в селі, котел я не підсоединяв, так що не в курсі. Холодильник теж до нього не підсоединяв. Все зараз холодно і потреби в цьому немає. Та й тим більше акумулятор, він, мабуть, посадить, нема потреби, я не підсоединяв. А так телевізор, інтернет, світло, нормально все. А там в коментарях пишуть, що все погорить, нічого не горить. Е, а так, все отлично, все працює. Можна робити, в кого руки ростуть з того місця, все можна робити і все буде працювати. Глаза бояться, а руки делають.
Якось так. Все, всім удачі, до нових відео.